Брат Міша вже пройшов по нашій недільній главі. Він вже розказав нам про Валаака. Це пророк цей, е, на нього є якби два погляди. З, з точки зору е, християн, це пророк Божий, який там слухає Бога і все. З точки зору євреїв, вони кажуть, що він ні, він не пророк Божий, бо, бо він не єврей, і то, що він казав, що я вопрошу Бога, що він скаже, то він обманював. Е, для апостола Петра потрібно було, щоб покривало опустилося тричі всякими нечистими животними, щоб він, не доумиває русським словом, не міг поняти, що це означає. Каже, скверне і нечисте в уста мої ніколи не входило. І тоді бачить, троє людей прийшли, і Бог каже, йди з ними, немало не сумнівайся. Тобто для Петра, після того, як він три з половиною роки ходить з Ісусом, все, для нього ще треба було видіння, щоб він пішов з людьми неєвреями, пішов до їхнього дому і їв з ними там і спілкувався. Це для того, щоб ми мали розуміння, яке відношення у євреїв було до народів, які їх окружають. Тому е, євреї схильні до того, що це не є пророк Божий. Е, але ми бачимо м, Іова, якої національності він був?
Йов.
Да. Невідомо.
Е, Йов, земля Уц.
Іов, да. Земля Уц, ну більше нічого ми не знаємо.
Нічого не знаю більше.
Не написано, що він був єврей, чи він був.
Не написано.
Не написано. Е, Далі е, Мойсея тесть, Регуїл, його ім'я, одне з імен, друг Божий. Ітро, да?
Ітро.
Ітро. Він теж не був, е, ну, як би, він син Авраама, но е, не, не по цій лінії. Ітро. Е, далі, що каже е, Петро, коли приходить до Корнілія, і я бачу, що у кожному народі, боящийся Бога,
Угодні йому.
угодні йому. Тобто, якщо людина е, тримається Бога, живе по його волі, то Бог не зважає, ну ні, та, та, ні, цей не з єврейського народу, значить його десь там. Бог каже, що якщо прийде іноплеменник і схоче принести жертву, то не буде розділення у вас. Один закон, що для єврея, що для іноплеменника.
Ну, а Мойсеєва жінка теж не була єврейка.
Ну, одна була е, від Ітро, дочка Ітро була е, дочка Авраама, дочка, дочка Ітра, бо Ітро це один, е, це один з синів від Хітури. Хітура, жінка Авраама, яка народила йому шість, по-моєму, шість синів, яким Авраам дав подарки і відпустив.
П'ять синів. Шість синів. Були відпущені.
То е, оце є оцих синів Авраама. А потім він узяв е, куш'янку, правильно я кажу? Тобто він взяв еф, ефіоплянку, нам переводить.
Ефіоп'янка.
Ефіоплянку, то вона вже, ну, ми не знаємо, можливо, знаєте, ми так собі думаємо в тому народі, чи є, чи не. Можливо, були там в неї якісь коріння, можливо, не було. Цього невідомо нам. Буду читати з другого розділу, з шостого вірша. Мудрість же ми проповідуємо між довершеними, але мудрість не віку цього і не володарів віку цього, скороминучих, а проповідуємо мудрість Божу. У попередніх віршах мене то так засмутило, я аж читав, шукав, що, що в грецьким написано, що небагато мудрих між нами, небагато. Е... Але Павло говорить про мудрість світу цього, про тих, що закінчили університети там. Дуже з, коли розвалився Радянський Союз, то дуже стало модно знайти свої коріння царського роду, там, там, чи якогось роду. Я не простий там якийсь, я там з такого-то роду. Це мудрість цього світу, показати, що я там хто. Апостол Павел каже, ні, ні, ми не цю мудрість проповідуємо, а проповідуємо премудрість Божу, таємну, приховану, яку призначив Бог перед віками для слави нашої, якої ніхто князів віку цього не пізнав, бо якби пізнали, то не розп'яли б Господа слави. Яку мудрість проповідує? Я тут розумію, що проповідує Месію Ісуса. І цю мудрість, якби вони його пізнали, то вони б його не розп'яли. Але як написано, читаємо далі, але як написано, не бачило око, і вухо не чуло, і на серці людину не приходило те, що Бог приготовив тим, хто любить Його. І цей вірш до вчорашнього дня я розумів, що це у царстві нам приготовлено, і ми не знаємо, що там нам приготовлено, яке там приготовлено. Бо так ми навчені були. Можливо, і має ця думка свою основу, але тут іде мова про те, що не бачило око і не чуло вухо, і на серце людині не приходило те, що Бог приготовив тим, хто любить Його.
А що Бог приготовив? Від віку, від початку. Він приготовив Ісуса. Він приготовив Месію, який прийде і для тих, хто любить Його, буде відкуплення, буде прощення. Нам же Бог відкрив це Духом Своїм, бо Дух усе досліджує і глибини Божі. Бо хто з, бо хто з людей знає, що є в людині, крім Духа людського, який живе в ній, так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Ми ж прийняли не духа світу цього, а духа від Бога, щоб знати дароване нам від Бога. Щоб знати то, що Бог дарував. Бог у милості своїй так полюбив світ. Я вже це наводив, цей приклад, тут інколи такі протиріччя, ніби кажуть, каже, не любіть світа, не того, що у світі. І тут Бог полюбив світ. Розумієте, нам переклад з грецької, воно от, Бог не гріх світа цього, не, а полюбив людей, полюбив своє творіння. І коли він побачив, що згрішили, він наперед приготовив Сина свого для того, щоб ті, хто люблять його, мали прощення і могли бути разом з Отцем. Третій розділ з першого вірша. І я, браття, не міг до вас говорити, як до духовних, але як до плотських, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й зараз ще не можете, бо ви ще плотські. І я не міг до вас говорити як до духовних. Знаєте, у світі зараз так прийнято, е, як хто котрі зразу ви духовні? Так? Перше питання, а ви духовні? Ну, я даю питання, ви духовні? А що тут підрозуміває Павел, коли він говорить, е, казав професор Преображенський, излагайте свої мысли яснее. Понимаєте? Що ви хочете? Що ви подрозуміваєте під духовним? Апостол Павел під духовним підрозуміває людину, яка добре знає Тору, священні писання, псалми. Людина навчена. І за брат Міша нагадував за Зіну, духов, за Зіну е, законника.
Тобто знатока Тори, свідущого в Торі, який розуміє. Апостол Павел там пише, пишу вам, знаючим закон. Тобто він звертається до людини, які... То апостол Павел каже, я не міг говорити як до духовних, але як до плотських, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо тверду їжу ще не можуть сприймати. То людина, яка духовна, вона вже здібна приймати тверду їжу. Е, апостол Павел у вісімнадцятій дії, вісімнадцятий розділ проповідував у Коринфі, і він півроку проповідував у Коринфі. За півроку там обоснувалася община. І я не можу повірити то, що в тій общині не було духовних дарів. От у це я не можу повірити, що там їх не було. Вони були там. Але апостол на основі тих дарів не називає їх духовними. Він їх називає духовних на основі знань. На основі того, чи вони володіють священним писанням, бо Ісус каже, дослідіть священне писання, вони свідкують про мене. Усе, що написано, і воно було прообразами, е, ну, будемо казати, не все багато з того, що написано, воно є прообразами на Месію. Якщо ж між вами заздрощі, суперечки, незгоди, то хіба ви не плотські? І чи не за людськими звичаями живете? Бо хто, коли хтось говорить, я Павлів, а інший я Аполлосів, та хіба не плотські ви? Хто такий Павло, хто Аполлос, ви тільки сослужи, ви тільки служителі, вони тільки служителі, через яких ви увірували. І до того ж, як кожному дав Господь. Тобто увірувати дав Господь через цих служителів. Я насадив, Аполлос поливав, а зростив Бог. А тому і хто насаджує, і хто поливає, є ніщо перед Богом, який вирощує. Хто ж насаджує і поливає, є одне. А кожен одержить свою нагороду за своєю працею, бо ми співпрацівники Божі, а ви Божа нива, Божа будівля. Я за даною мені від Бога благодаттю, як мудрий архітектор, поклав основу, а інший будує на ній. Але нехай кожний пильнує, як він будує. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Це є основа. Ісус Христос є основа. І Слово було у Бога. І прийшов Ісус виконати волю Отця. І каже Ісус, що я передав їм волю Твою, я передав їм Слово Твоє, і вони прийняли.
Чи будує хто на цій основі золото, срібло, дорогоцінного каменя, дерева, сіна, соломи, діло кожного виявиться. Бо день покаже, тому що у вогні відкривається і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. У кого діло небі, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду, а у кого діло згорить, той зазнає втрат, але втім сам спасеться, але так ніби через вогонь. І цей стих ми знову ж підв'язуємо до того, що хіба ви не плотські, заздрощі, суперечки, незгоди. Оце, якщо з цього будує, воно буде перевірене вогнем. Бо інколи над цим кажуть, ну як будую, так будую, всі спасуться. Я не знаходжу. Хіба ж не знаєте ви, хіба ж не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, то й того покарає Бог, бо храм Божий святий, а цей храм ви. І на цьому віршу, я вже це говорив, побудована наука, що от курити не можна, бо це храм Божий, а ти... Я не підтримую куріння ні в якому разі. Це є руйнування дійсно здоров'я, і... але мова тут із зна, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий? І я вже говорив, храм Божий, нам треба дуже добре переглянути, а що є в храмі Божому. Якщо ми храм Божий, а Божі заповіді ми з цього храму викинули, то чи являємося ми далі храмом Божим? Чи ми викинули той семисвічник, який символізує суть сім духів Божих? Чи ми є храмом Божим далі? Чи ми жертовники ті викинули жертви, які приносилися? Ті жертви далі преобразувалися в жертву уст? Чи ми викинули ті хліби предложення, яких було дванадцять, які символізували на дванадцять колін Ізраїля? Ми кажемо, що Ізраїль це все вже. А Бог каже, що якщо я втрату владу, втратив владу над землею і над сонцем, і над тілами небесними, то й тоді народ цей не буде моїм народом. І я вірю, що Бог контролює нашу землю, контролює сонечко, і все в нього під контролем. Отже, кожен повинен розуміти нас як служителів Христових і будівничих тайн Божих. Від будівничих же вимагається, щоб кожний був вірний.
Від будівничих вимагається, щоб кожний був вірний. Колись мій брат Вітя будував хату, а там через дорогу хотів побудувати інший чоловік хату. І він взяв проект, все як положено, і прийшов до цих будівничих, які будували у Віті, вони подивилися, де ми по цьому проекту вам можемо все побудувати. Сказали йому ціну, він щось з ціною не погодився, пішов пошукати по селі дешевше, щоб знайшли. Він розкрив ту, той план тим будівничим з села, вони дивляться, кажуть, ми поняття не маємо, що тут будувати. Ми втім нічого не тямимося. Бо там розміри, все, де що має бути, який цемент, які де пройоми, які перемички, перекриття, то все треба знати. І той, що будівничі, а ці будували і були е, з освітою люди, вони вміли будувати. І той походив з тим проектом, той прийшов назад до тих спеціалістів, які вміють будувати. І тут нам також каже, що від будівничих вже вимагається, щоб кожний був вірний в чому? Та в чому будівничий може бути вірний? У нас є план. І Бог дав свою волю, хоче, щоб були вірні. П'ятий розділ: всюди ходять чутки, що у вас з'явилося блудодіяння, і до того ж блудодіяння, якого немає навіть у язичників, що хтось за жінку має жінку батька свого. А ви згордилися, і замість того, щоб плакати і того, плакати і того, хто вчинив таке, відлучити з середовища вашого. І Павло каже, я, будучи духом з вами, відлучити такого. Нічим, нічим хвалитися, хіба не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Отже, очистіть стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви безквасні. Адже Пасха наша Христос за нас у жертву принесений, тому святкуємо не зі старою закваскою, не зі закваскою злоби та лукавства, а з опрісноками чистоти і істини. І апостол Павел каже, щоб його відлучити. І у нас постає питання, а де в новому заповіті заборона? А де заборона жити з жінкою батька? А її немає. А заборона у п'ятьох книгах Мойсея. І коли інколи у церквах християнських відлучають від церкви, то відлучають за порушення закону. Жодного разу я не чув, що ну, ми його відлучили, бо він порушив благодать.
Благодать неможливо порушити. Як порушити благодать? А є порушення закону. І апостол Павел, бачачи, що тут є порушення закону, і каже, що ви возгордилися, а вам треба плакати. І для Бог для свого народу Ізраїля дав справедливі закони, по яких народ, живши, будував ту країну свою. І кожен раз, коли цар і народ відходив від Божих повеління, від Божих законів, ставалася біда. <clears throat> дванадцятий розділ шостого стиха. Усе мені дозволено, та не все корисне. Все мені дозволено, та ніщо не повинно володіти мною. Їжа для черева і черево для їжі, але Бог знищить і те, і друге. Ми маємо розуміти, про що говорить апостол Павел. Усе мені дозволено з того, що не заборонено Богом. То, що Богом заборонено, воно у апостола Павла воно навіть не обговорюється, воно заборонено. Питання закрите. А є ось того, що дозволено. Ну, воно не то, що дозволено, воно і не дозволено, і не заборонено. То, що брат згадав за куріння, воно, якщо ми почнемо, щоб вам то все, а ну покажи, де не можна курити. І до нас всі кажуть, написано, курити заборонено. Воно і не заборонено, і не дозволено. Але що написано? Ніщо да не панує над тобою. Той, хто кури, над ним панує цигарка. Той, хто, я знаю, я дві секундочки, хто, той, хто споживає спиртне, він споживає і він його шукає, воно над ним панує. То апостол Павел каже, що то, що не заборонено Богом, є ще то, що не определено. І ми маємо його перевіряти, щоб воно нас, щоб воно йшло нам на користь. І мова й тут йде за їжу, то, що були на той час вже певна частина, е, хто вегетаріанці, ми вже це проходили. Одні їли м'ясо, інші не їли, і з цим питанням ставалася проблема. Так що ми, дав Бог би нам мудрості, щоб то, що ми читаємо, досліджуємо, ми його перевіряли, і щоб воно нам йшло на збудування, як і за дари тут далі говорить, даний дар кожному на збудування. Всесильному нехай буде слава повіки. Амен. Робимо коротесеньку молитву.